Доброго дня.
Департаменту з питань звернень громадян, я за зверненням.
Не стій, вон, нехай не скупчує.
Бувають відео.
Тільки ближче.
Запит поставити чи ні?
Поставимо, поставимо, а ви нам зареєструєте вже його, дасте назад, так?
Ну, в принципі, ні.
А чого?
Бо не передбачено. Ну, я можу, в принципі, треба
А чим не
Ну, да, нам
було.
доказано, що ви в нас
треба,
Ми, ми не
прийняли?
зареєструвати, що ви зареєстрували.
хочемо, щоб ви зареєстрували.
Є, реєстр... є е, довідковий номер телефону, якщо бажаєте. Ну, ви хочете копію? Реєстраційний номер, так?
Ну, да, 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 да.
Да? А копія у вас є звернення вашого?
У нас немає, думала, ви робите копію.
Немає. Ну, це ж не особистий прийом. Це ви прийшли проводити акцію, хоча вона на сьогоднішній день акції проводити заборонена.
Нам не заборонено, коли у нас віджимають наші землі, нас б'ють на полі.
Є звернення, можна було скерувати звернення або привести.
Вибачте, ми вже вам звернення давали, ну ви чогось не прореагували.
Ми?
Да.
Добре.
Ну, взагалі система, не, не
Ми вже були у вас.
Ми були і ждали,
конкретно про вас.
Я зрозумів.
поки нас бить стали.
Е, копії немає, да? Проблема: я один на всі блокпости. Багато людей пікетують.
Нічого, ми вас підождемо.
Ви будете чекати, вам треба
Ми, ми будемо чекати, да.
Ми вас підождемо.
Нам треба.
десять хвилин тридцять.
Ми почекаємо.
Будемо ждать, будемо ждать.
Питань немає. Будемо ждати.
Та ми тут збирались довше стояти.
Заявнику Шевченко, да?
Я, да.
І на цю адресу.
На цю адресу.
Все зараз зареєструємо, винесемо.
Чекаємо.
Добре, чекаємо.
Дякую.